Російські окупанти, які прийшли на наші землі зі зброєю, працюють і у колоніях. Так зварюють металеві конструкції для стільців. Працюють на деревообробних цехах. Для цього мають спецодяг. А ще виготовляють пакети, меблі та ялинкові прикраси. За це окупанти отримують гроші, які частково покривають державні витрати на їхнє утримання. Зароблені також можуть витратити на додаткові товари особистої гігієни, конверти, ручки та продукти.
Розмір винагороди визначено Женевською конвенцією та становить не менше чверті швейцарського франка за день. У квітні середній заробіток полонених становив від 1500 до 2000 гривень.
В українських колоніях росіяни живуть краще, ніж у своїх російських хатах. У них триразове харчування, чистий одяг, медична допомога. Є бібліотеки, спортивні майданчики. Україна не порушує вимоги міжнародного гуманітарного права.